Всім привіт! Знову сирні пончики, але цей раз роблю дуже маленьку порцію, ну, для, як для мене, завжди роблю на півтора-два кілограми сиру, це пів кілограма. Рецепт в кінці.
І так, до сиру додаємо цукор, ванільний цукор, сметана, молоко, водичка, трошки рідини і збиваємо блендером. Ну, це по бажанню, я так роблю, бо малий не любить сир. До полученої маси додаємо олію, яйця, легенько це все перемішуємо, додаємо борошна, порошок до печива або краще соду, погашуємо оцетом, перемішуємо і робимо таке тісто не забите, легеньке. Даємо йому постояти хвилин п'ять-десять і робимо форму. Смажимо на розпеченій олії, посипаємо цукром. Всім смачного!